Уявіть собі ситуацію. Маленький хлопчик, років семи, посеред двору раптом голосно кричить на свою маму: "Ти мені нічого не будеш наказувати." Сусіди завмерли. Кожен дивився, як мама відреагує. Вона лише глибоко вдихнула, присіла до нього на рівень очей і тихо сказала: "Синку, я не твій ворог. Я та, хто завжди буде поруч, коли тобі боляче чи страшно. Але якщо ти кричиш на мене, ти не навчаєшся слухати. А значить, завтра ти не зможеш почути і інших людей." Хлопчик спочатку відвернувся, а потім опустив голову. І він не знав, що сказати. І тоді мама додала: "Виховання – це не про накази, це про те, як ми з тобою вчимося поважати одне одного." Того вечора він сам підійшов до мами і тихо прошепотів: "Мам, вибач, я не хочу бути злим." І мама зрозуміла: виховання дітей – це не про постійні крики і покарання. Це щоденний діалог, у якому головне – навчити дитину відчувати і розуміти, що любов завжди сильніша за сварку.